Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає Тарас Тарас або Халал Смокі. Перш за все, ми хочемо розповісти, чому ми вирішили записати це відео. Більше ми будемо схилятися, звісно, тому що ми в військовій формі, до тактичної медицини, але це не означає, що воно не стосується цивільного життя. Коли я проходив курси з тактичної медицини, нас вчили і американці, і англійці, і українські курси були також. У нас був вступ на курсах. Перше, що ми почули, говорили, що дуже маленька смертність в Європі, Америці і Англії від нещасних випадків. Чому? Ми не могли самі на це відповісти тоді. От, а відповідь виявилася глобально простою. Кожен ранок, коли люди в Європі, Америці, Англії йдуть на кухню і снідають, по телевізору крутять соціальні ролики. Соціальні ролики медичної допомоги при невідкладному стані. Чи це аварія, чи це землетрус, чи це просто погано стало людині. Людина п'є каву, людина їсть бутерброд, людина десь, можливо, думає, що вона цей ролик не дивиться, але підсвідомо вона його слухає, і це викарбовується в пам'яті. Так само служби поліції, ем ен ес обов'язково на Заході проходять курси з надання медичної допомоги. Саме тому, що поліція, пожежна, медична служба вміють надати невідкладну медичну допомогу через те, що люди дивляться соціальні ролики і розуміють, як надати медичну допомогу до приїзду швидкої, там зводиться до мінімуму летальні випадки при нещасних випадках. На фоні російської агресії, яка зараз відбувається щодо нашої держави, ми не можемо гарантувати того, що не станеться вибух у нас, що не прилетить ракета саме до нас. Ми повинні розуміти, що в таких випадках робити. Ми повинні розуміти, як надати невідкладну допомогу, навіть якщо це не ракета, навіть якщо це Де Те Пе, в якому постраждали люди, навіть якщо це людина, яка йшла перед вами, впала і не знепритомлила, навіть якщо це дитина, яка грається на дитячому майданчику, почала плакати, на щось жалітися чи, не дай Бог, знепритомлила. Ми повинні розуміти, що маємо зробити, ми повинні зробити це правильно.
І надати невідкладну допомогу до приїзду медичних працівників.